Від першого дрона до балістичної ракети. Власники власне української F P V, бомбери, далекобійні, морські дрони, ракети власного виробництва, яких вже чотири види. Всупереч всім обставинам, ракетним ударам та небезпеці, Україна є технологічно найсильнішою, принаймні в Європі, каже президент Зеленський. Про шлях розвитку нашої зброї Влада Цимбаленко розповість далі.
Потоплений крейсер «Москва» – це сімсот п'ятдесят мільйонів доларів на дні.
Москва первый, две пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок.
Ще понад двадцять атакованих кораблів і ще збитки вже на сотні мільйонів доларів.
Немає флоту, але маємо флот морських дронів.
Сьогодні у нас дуже і дуже багато трофеїв. Варто сказати, що це одинадцять ворожих кораблів. І, по суті, ми загнали їх флот реально в бухту Новоросійська.
Палають десятки російських нафтопереробних заводів. Під ударом борти стратегічної авіації, заводи з виробництва зброї, ворожа техніка та і, власне, самі окупанти. Все це робота зброї українського виробництва, наших ракет і наших дронів у повітрі, на землі і на воді. Тисячу днів війни. За цей час наш В П К зростав шаленими темпами. Снарядний голод дав поштовх розвитку власних снарядів, а ще паралельно виробництво українських еф пі ві-дронів. Саме їх наші військові сотнями використовують на фронті і особисто полюють за технікою та живою силою.
Це наші очі, вони допомагають нам бити точно, коректувати, вражати ціль швидко і економити навіть снаряди.
На початок повномасштабного вторгнення близько двадцяти компаній, які займалися безпілотними системами, то зараз це понад двісті компаній. Це потягнуло за собою ще низку цікавих рішень. Це і створення безпосередньо комплектуючих компаній, які виробляють комплектуючі для безпілотників, це і компанії, які виробляють вибухові елементи.
А ще дрони-бомбери. І саме такі безпілотні системи проявили себе найефективніше, заявив головком Сирський. Їх оператори виконали понад сім тисяч місій, вразили п'ятдесят дві тисячі цілі противника тільки за жовтень.
Це, відповідно, є дрон-вампір, він же Баба-Яга, активно використовують Збройні сили, а також дрон «Кажан». Велике навантаження, десять-п'ятнадцять кілограмів заряду можна нести і зносити саме, ну, скидати на російських окупантів. Крім того, ці дрони ми використовуємо для дистанційного мінування.
Але проривом у розвитку виробництва нашої зброї експерти називають появу саме далекобійних дронів, які тепер не дають ворогу почуватися у безпеці навіть у далеких тилах Росії.
Перші удари по аеродрому Енгельсу призвели до того, що більшість літаків стратегічної авіації було передислоковано на Оленю. Зараз ми і до Олені достаємо, вже є випадки, коли долітали дрони до цього аеродрому. Додатково треба згадати, що долітають дрони і до Саваслейки, де стоять Міг тридцять один, які є носіями кінжалів.
І удари по ен пе зе, географія яких вражає. Україна вже дістала до понад тридцяти нафтопереробних станцій на території агресорки, заявив президент. І це в різних куточках ер еф за кілька тисяч кілометрів від кордону.
На відео ударів по нафтопереробним заводам ми бачимо, як дрон прилітає чітко в верифікаційну колону. І навіть на одному відео видно, як він пролітає повз, розвертається і прилітає і влучає в цю колону. Вони з великою ймовірністю керуються штучним інтелектом. Ну, тобто він наводиться по фотографії, чи по відео, чи там по іншому якомусь відео, візуальному якомусь наведенню, і потрапляє, влучає чітко в ціль. І це робить його дуже небезпечним з точки зору використання.
Працює український «Бобер», що долітав до Краснодарського краю і атакував Москва-Сіті. Лютий може здолати понад півтори тисячі кілометрів та дрон «Морок», що летить на вісімсот. Море – місце, де ворог панував від початку повномасштабного вторгнення, бо Україна власного флоту не мала і протиставити ворогу фактично було нічого. Та вже зараз.
Третина знищеного, вже можна казати, навіть не ураженого, а знищеного бойового потенціалу Чорноморського флоту – це максимально пристойний показник.
Магура вражають російські кораблі та дістають їх за сотні кілометрів. Малюки Сі Бейбі дотягнулися до Кримського мосту і успішно похитнули його. І сучасні українські ракети. Вперше ми побачили, а росіяни відчули їх у дії ще у квітні двадцять другого року, коли двома протикорабельними ракетами «Нептунами» уразили ракетний крейсер «Москва». І вже зараз їх модифікують.
Зараз вона вже стала, як я вже сказав, ракетою «Земля-Земля», в неї збільшилась дальність, ну, бо початкова версія ракети була двісті вісімдесят, ну максимум триста кілометрів, а зараз ми бачимо вже удари на дальність більше трьохсот кілометрів.
І ракетна програма розвивається і далі.
Ми перетнули позначку перших ста одиниць ракетного озброєння цього року.
Про ракетну програму України очікувано, бо секретно, відомо небагато. Влітку президент заявив про перше і успішне бойове застосування ракети дрона «Паляниця». Це абсолютно новий клас зброї, швидша і потужніша за наші вже існуючі дрони, та коротко про неї сказав президент. Маємо і балістичні ракети.
Були, ну, удари, які дуже важко чимось пояснити, це удари по аеродрому Саки. Там були такі три величезних вибуха з великою кинетичною силою, ну, тобто з великою ймовірністю це була якась балістична ракета.
Та більшість українських розробок не анонсують, адже ракети показують себе вже у дії.
Те, що виробники показали за ці тисячу днів повномасштабного вторгнення, показує на те, що, в принципі, в подальшому ми побачимо велику кількість різноманітних типів озброєння саме українського виробництва.
Або вже й нових її модифікацій, до прикладу, САУ «Богдана», яка поставлена на серійне виробництво, лише удосконалюється. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.